Вагались, але таки вирішили. Сьогодні, дванадцятого вересня, вступають в дію нові санкції проти Росії. Ними Євросоюз заборонив організацію боргового фінансування для трьох російських паливно-енергетичних компаній – Роснафти, Транснафти та Газпромнафти. Обмежили можливості і оборонній сфері Росії. Чи сильно зачеплять ці санкції інтереси Росії? Зараз з ними так довго вагались. Про це в нашому наступному сюжеті.
Під санкції потрапили три кити оборонної галузі Росії, яка складає важливу частину бюджету країни. Уралвагонзавод, Оборонпром і Об'єднана авіабудівна корпорація. Поставляти технології для їх обслуговування європейським компаніям категорично заборонено. Не можуть допомагати росіянам технологіями і при видобутку нафти і газу, головних годувальників росіян.
Треба розуміти, що хоча в Російській Федерації є багато дуже ресурсів, але технології, які видобувають ці ресурси, не російські. Тобто програма мінімум Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, щоб не розвивати ці енергоресурси в Російській Федерації. Тобто є те, що є, але вони, ну, тобто вони рано чи пізно закінчуються. Програма максимум, тобто невідомо, наскільки там обслуговуються ці, ці, от, саме ці технічні засоби європейцями чи ні. Тобто якщо їх перестануть обслуговувати європейці, тоді в, Європей... тоді в Російській Федерації стане ще більше проблем.
Європа до останнього вагалась, не було певності, що Є С таки проголосує за санкції проти Росії. Напередодні проти них різко виступали Чехія, Словаччина, Фінляндія, але страх перед неадекватним російським агресором змусила їх капітулювати і погодитись на обмеження.
Є дуже велика проблема зі шпигунами російськими в, на країнах Є С, особливо в постсоціалістичних країнах. Ми знаємо, наприклад, зараз позицію Чехії, вона є, ну, абсолютно проросійською. І це якраз зумовлено цими шпигунськими сітками, які Російська Федерація розвиває на території Є С. Це є перша причина. Друга причина – те, що було деякі побоювання, що Російська Федерація, тобто вона як загнаний звір, вона може просто кинутися в атаку, тобто захопити пів України, а разом з тим ще Молдову, Прибалтів і так далі і тому подібне. Тобто є такі побоювання, тому що Російська Федерація сьогодні діє не дуже адекватно.
Поки що наслідки